Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Яка чудова осінь! І сьогодні наша програма презентує нові обличчя молодіжної експериментальної студії «Лтава». Наші дівчата спробують поспілкуватися з полтавцями на різні теми, а ми їм допоможемо. Як це буде відбуватися, зараз подивимося. Ходімо зі мною.
Доброго дня! Я Валентина Пантюх, молодіжна експериментальна студія «Лтава». Дарувати квіти, напевно, найпрекрасніша традиція на землі. Ще за часів королів та імператорів спеціально навчені майстри складали букети, а дарували їх лише тільки високопоставленим чинам. За часів імператора Нерона квіти спеціально вирощувалися для оформлення різного роду святкувань, на яких гостей обсипали незліченою кількістю пелюсток. Існує така легенда: коли Адам та Єва жили в раю, навколо них було море квітів, але після скоєння гріха цей едем зник. Єва сумувала за раєм, за садом, за його пишності і неповторності. І Адам, побачивши страждання своєї коханої, пішов шукати квіти, такі ж прекрасні, як і Єва. І ось, в глушині лісової він знайшов галявину з прекрасними квітами, такі ж, як і Єва. А це й були ті самі квіти, точніше та частина, яка залишилася після руйнування саду. Він зібрав букет із найпрекрасніших квітів і подарував їх своїй коханій. Так і з'явилася традиція на світ – дарувати жінкам квіти. Але чи правда це? Запитаємо у наших полтавців. Можливо, хтось знає більш цікаву історію або зможе нам правильно пояснити, чому саме жінкам прийнято дарувати квіти. А за найкращі відповіді ми будемо дарувати наші обереги – ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк.
Традиція, ну, ну, мабуть, від предків, я не знаю. Мабуть, вони це придумали від якихось почуттів добрих, хороших. Думаю, від цього.
Боже, які гарні дівчата! Доброго дня, несвітське життя! Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви традицію дарувати квіти? І звідки вона походить, як ви думаєте? І взагалі, навіщо дарувати квіти одне одному?
М, Мабуть, щоб принести радість людині, можливо, якийсь покращити настрій.
Як думаєте ви? Покращити настрій? А чого такий сумний настрій вашої дитини?
Вона с- Чого ти ховаєшся, Саша? Вона стісняється у нас.
Ну, бажаємо, щоб вона скоріше стала дорослою, вже не соромилася. Дякуємо вам.
От Клари Цеткін, что ли? Не знаю даже.
Ну, вона вам сама про це говорила?
Клара? Ну да. Так що не знаю даже, версії немає.
Женщина с папкой. Коля, женщина с папкой, идемте. Бежит. Женщина, не бегите, будет хуже, я ж догоню. Красивые девочки-блондинки. Девочка с собачкой, можно вас? Нельзя, Коля, нам сьогодні... О! Навіщо люди дарують одне одному квіти? Звідки ця традиція походить? І взагалі, що це таке? Дарувати квіти, що це за примхи такі? Гроші витрачати, оце треба нам таке.
Та ця традиція вже віками, скільки люди існують, скільки така традиція.
А навіщо?
Що саме красиве, те й дарують самим красивим людям.
Як думаєте ви?
Я теж так думаю.
У вас сьогодні така гарна сумочка з квітами, це гербери. Що ви в ній носите?
Все, що потрібно, мені ношу.
Вона вас радує, така гарна.
Там дуже радує.
Бажаємо вам гарного настрою. Дякую. Боже, які красиві дівчатки. Дівчатки, одне запитання про квіти. Скажіть, будь ласка, вам квіти коли-небудь дарували? Як ви думаєте, звідки ця традиція походить? Навіщо хлопці дарують нам, дівчатам, квіти? Що це таке?
Я не знаю.
Що, що ти не знаєш?
Звідки така традиція?
А тобі дарували квіти коли-небудь?
Так.
Коли останній раз?
Можна я піду, я спішу?
Ось так. Соромно сказати, що дарували. Молодой чоловік, можна вас на хвилиночку? Ми теж, несвітське життя. Навіщо ж чоловіки дарують жінкам квіти?
Я не знаю.
Ой, що ви п'єте, можна спитати? Здравствуйте. О, у вас, у вас така, Коля, дивися, жовто-блакитна трубочка. Скажіть, будь ласка, навіщо чоловіки дарують жінкам квіти?
Чтобы радовать их.
А ви часто даруєте квіти?
Конечно, постоянно.
А коли останній раз, скажи чесно?
Этот вопрос ей задавай.
Дней шесть назад.
Чесна людина, дякую. Доброго дня, можна вас на хвилиночку на світське життя? Ви така зелена, яскрава, як квітка. Скажіть, будь ласка, звідки пішла традиція дарувати квіти?
Без понятия.
А вам дарують квіти?
Можно я просто сейчас спешу?
Звідки пішла традиція дарувати квіти? І чи взагалі навіщо дарувати квіти одне одному?
В смысле?
Ну, зачем дарить цвіти?
Э, на день рождения.
І все?
Э, на восьмое марта.
І все?
Э, на Новый год можно.
І все?
Э, на свадьбу.
На свадьбу. Мама, що ви там шепочете?
Для підняття настрою, для того, щоб, я розумію, жінкам дарять квіти.
Чому можна чоловікам подарити?
Чоловікам ні. Чоловікам ні. Жінкам тільки для того, щоб підняти настрій і для того, щоб зробити приємне якийсь один лишній раз.
Так, що думаєте ви ще?
Коли мальчик пригостив девочку, погулять можна подарить.
Квіти? Дивлячись, якій культурі дарувати квіти один одному. От у українській культурі квіти дарують як символ, дивлячись, яку квітку. Відповідь на питання, яке було німим, наприклад. Якщо кохаєш, даруєш квіточку е, маку. Е, мак дарується ще як символ пам'яті українській культурі. Так що це в нас залежить від культури і від е, світогляду населення.
Коли останній раз і кому ви дарували квіти?
В суботу колезі по роботі вітав з Днем учителя.
Вітаю! Я Юлія Ніка, молодіжна експериментальна студія «Лтава». Кожна людина з нетерпінням чекає вихідних, відпустки, адже саме у цей час ми можемо відпочити з рідними та близькими, виділити час улюбленому хобі, подорожувати або просто побути наодинці з улюбленою книгою. Доведено, що найкращий спосіб провести вихідні – це активний відпочинок. Кожному корисно подорожувати, адже це розвиває всебічно. Подорожуючи, ми відкриваємо для себе світ і себе світові. А особливо романтично подорожувати восени. Для когось саме осінь, а не весна. Це пора романтики, фльору кохання, посиденьок біля каміну. А які настрої пробуджує осінь у полтавців та яким видам відпочинку вони надають перевагу? Запитаємо у народа. А за найкращі відповіді будемо вручати наші обереги – ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк.
Ми любимо відпочивати за кордоном, там, де тепло, там, де сонячно, там, де море, пісок. Яке ще питання було?
Зачем отпуск? Чтобы набраться сил, впечатлений и хорошо, наверное, потом работать.
Де ви любите відпочивати?
Відпочивати, ну, можна вдома, можна в компанії з друзями, там, або куди-небудь поїхати.
Куди ви б хотіли поїхати?
Я, ой, та куди б я не хотіла тільки поїхати.
Отдыхать.
А ви втомлюєтеся?
Так.
А що ви робите таке?
Ну, мы же работаем чуть-чуть.
А де ви любите відпочивати?
Ну, сейчас в Херсонской области в основном. Раньше в Крыму, а сейчас тут у нас на Украине.
Бажаємо вам гарного настрою, дякуємо. Коли ви були у відпустці останній раз і де ви були, де відпочивали?
Ой. Ой, навіть не пам'ятаю, я більше відрядження їжджу, тому вибачте.
І там відпочиваєте?
Ну, напевне, поєдную. Час такий, що просто відпочивати, напевне. Це велика розкіш зараз.
Для того, чтобы э, набраться сил и прийти в коллектив, все скорректировать все свои семейные проблемы. Вот для этого отпуск.
Де любите відпочивати ви особисто?
Ну, я люблю, очень, очень люблю в Египте, я люблю и в Турции была. Вот. Но сейчас, извините, вот такая жизнь, что <laughs> в этом году не получилось никуда поехать, так только в Одессу.
Де відпочивати ви любите?
На Канарах.
Чудова відповідь на Канарах. Я також. Поїдемо разом. Ля-ля-ля-ля-ля. Які романтичні настрої на вас навіює саме осінь?
А, особо никаких. Хочется просто согреться, а, попить кофейку, чайку. Ну, вот так вот. И вся романтика.
Поруч, поруч з такою красивою дівчиною. Що скажете ви на це?
<laughs> Ну, мы просто друзья очень хорошие.
Да, это жена моего друга.
Тобто осінь краща пора для дружби.
И все, мы пошли греться, и все.
Якщо вас не можна показувати, ми не будемо. Можна, да. Дякуємо.
Та, на жаль, <laughs> гарного нічого не можу сказати.
Чому?
Та холода наступають, проблеми, тарифи підвищуються на опалення.
А тепло душі, а кохання?
Ну, кохання, воно залишається завжди, кохання.
І восени, і влітку, і навесні.
І влітку, і восени завжди воно повинно бути.
Незалежно від сезонів.
Обов'язково. Незалежно.
Я не люблю осінь.
Чому?
Чому? Тому що осінню вже все затихає, вже все проходить, нема чого чекати. Я дуже люблю весну, тому що все пробуджується і десь в душі пробуджується, а осінь я не люблю, вона мені не навіває нічого.
Дуже шкода, бажаємо, щоб навіяло.
На природу ездить отдыхать.
Навіть коли холодно.
Да.
Що ви робите на дендропарк?
Дендропарк.
Що ви бачили там в дендропарку?
Там два лебедя, Наталка.
І Петро.
Петро.
Говорять, що ще й чорних завезуть.
Чорних я не чула. Ну, то туда часто.
Дендропарк.
Да.
На природу.
Да, на природу.
А біля каміна дома, на дачі любите сидіти?
Для камина не, я с ребенком и с мужем лучше на природе отдыхать, це полезней.
Мадам, уже падают листья. Это во-первых. А во-вторых, отцвели уж давно хризантемы в саду. А любовь все жива в моем сердце больном. Единственное, что могу дополнить, что у меня сердце здоровое, слава богу. Но любовь все равно жива.
Ви така романтична жінка.
А что остается делать?
Ви знаєте, пенсіонери зазвичай жаліються на тарифи, на погану погоду, а ви цитуєте класиків.
Понимаете? Вы знаете, я не обращаю внимания, потому что все эти власти, это все сегодня пришли, завтра уйдут. А мы остаемся.
І музика вічна.
И музыка вечная, нам надо выдержать.
От осінь – це кохання, може, в якійсь мірі нерозділене кохання, можливо, так.
Романтична.
Да, от так. Ну, а ще не знаю. Для мене осінь – це відразу якісь книги, кава в якомусь кафе, розмови з друзями, або, можливо, вдома біля каміну, от котик рядом десь під ногами. Ну, так, так, посиденьки, розмови, можливо, навіть з бабусею, яка розказує своє життя прожите.
Посиденьки. Зачем женщине отпуск, скажите честно? Вы такая красивая, вы часто отдыхаете?
Нет, не часто.
А чому?
Нету возможности, к сожалению.
А чому?
Ну, как почему? Работа, ну, финансовая, наверное, больше вот <laughs> сторона.
А де ви хотіли б відпочити?
Где хотела. Ой, ну, очень много мест, где бы хотела отдохнуть.
Наприклад.
Ну, наприклад, в Карпатах.
Так це ж дуже просто.
Просто, <laughs> но, но, к сожалению, пока у меня нет такой возможности.
Ми зараз подаруємо вам ляльку-мотанку для того, щоб... Е, е, так.
Она исполнила все мои желания.
Хочется на пикники куда-нибудь идти, хочется творчество раскрывается больше, то есть появляется момент творчества, творения чего-нибудь такого, знаете, приятного, яркого.
Що ви можете витворити восени?
Осенью?
Який у вас потенціал?
Пісню написати можу.
А заспівати можете?
Заспівати теж можу, але не зараз, не зараз.
А ми вам подаруємо подаруночок.
О, м, я без гітари не можу.
Хоч один куплетик. Дитина просить, плаче, бачите?
Зараз що-небудь із Океан Ельзи можу. Ну, у мене голос не дуже добрий.
Мені вже подобається.
Дуже, ну, це добре. Е, І все буде добре у кожного з нас. <laughs> Дякую.
Ось такі у нас гарні дівчата. Шановні батьки, якщо вашим дітям вже є вісімнадцять і вони мріють про телебачення, восени набір триває. Приводьте їх до молодіжної експериментальної студії «Лтава». А я бажаю всім гарного осіннього настрою і разом з гуртом «Джаз Парнас» та камерним оркестром імені Дмитра Ахшарумова дарую чудову пісню. Хай вам щастить!
Как часто играя, мы роли меняем, себя развлекая день за днем. Нас учат минуты всегда и чему-то, но ждем, словно чудо, счастья миг. Он манит, кто-то бежит по волнам, кто-то судьбу пополам, кто-то уходит в себя, пропав в миражах навсегда.
Нас ветры швыряют, хоть страшно бывает, мы сразу от боли мудрей. Нас море ласкает, на рифы бросает, и эхом взлетает птичий крик. Мир затих, кто-то уйдет не спеша, чья-то пылает душа. Там кто-то помнит тебя, молясь, замирая, любя. Кто-то случайно возник, кто-то как радужный блик, кто-то как старый трамвай, в исчезнувший рай выбирай.